За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Обіцяли знищити базу терористів – знищили. Обіцяли звільнити містечко від бойовиків – звільнили. Українські силовики, як і обіцяли, взяли під свій контроль містечко Миколаївку під Донецьком.
Підрозділи сил антитерористичної операції вели бій за стратегічно важливий населений пункт Миколаївку. Наприкінці дня наші підрозділи закінчили блокування Миколаївки, таким чином створивши умови для звільнення усього району.
Тепер наші вояки контролюють більше половини населених пунктів Донбасу. Однак терористи складати зброю не поспішають, а навпаки хизуються нею. На Луганщині наші вояки зафіксували два десятки танків та 150 іншої бронетехніки. За словами Парубія, зброю терористам постачають із Росії, замаскувавши під гуманітарну допомогу. Саме на цих танках вночі 4 липня бойовики двічі нападали на українські блокпости на Луганщині. Вогонь вели не лише з танків, але й з мінометів та залпових установок. Атаку терористів наші силовики відбили. Але без втрат для українських вояків 4 липня не минуло. У п'ятницю загинуло щонайменше 9 наших військових, більше 10 поранено. Та гинуть не лише силовики, але й мирне населення. Під Краматорськом терористи обстріляли будинок, де переховувалися біженці-інваліди. 9 людей загинуло. А у Луганську бойовики підірвали школу.
На тот момент, когда произошел взрыв, в убежище в школе находились люди.
На щастя, ніхто не постраждав. За словами помічника мера, вибухи у місті стали вже буденністю. Люди намагаються пристосуватися до нових умов життя. Однак щодня ці умови погіршуються. У місті час від часу зникає вода та електропостачання. Люди самотужки намагаються залишити місто. Допомогти виїхати людям із зони АТО обіцяють силовики. Наступного тижня вони збираються відкрити спеціальні коридори для біженців.
Вихід людей, організований вихід людей, тих, які будуть мати бажання покинути зону конфлікту. Безпосередньо, в першу чергу, мова йде про Краматорськ, Славянськ, прилеглі райони, розпочнеться вже на наступному тижні.
Натомість у Ради нацбезпеки та оборони прогнози невтішні. Кажуть, коридор може запрацювати лише тоді, коли на це буде й воля терористів.
Та сторона на сьогодні, як я це говорив в своїй доповіді, вона часто тих людей, які намагаються виїхати з зони АТО, просто позбавляє автомобілів.
За словами Парубія, терористи чи не щодня чекають на нове підкріплення із Росії. Біля наших східних кордонів і досі залишаються чималі сили армії окупанта. За прогнозами РНБО, Кремль готує нову хвилю провокацій, аби дестабілізувати ситуацію в Україні. І це може статися вже восени.
Їхня ціль, особливо тих підрозділів, які прийшли з Росії, особливо тих підрозділів, які керуються Кремлем, які координуються з Кремля, максимально загострити протистояння, максимально добитися боїв Де могла бути би загроза для мирних жителів.
В свою ж чергу українська влада не виключає можливості запровадження на Донбасі воєнного стану. У РНБО навіть вже підготували відповідний документ. Однак чи підпише його президент, поки що невідомо, заявив Андрій Парубій. Тим часом голова СБУ Валентин Наливайченко заявив, що в Донецькій області проти керівників антитерористичної операції готувався теракт, але Службі безпеки України вдалося попередити його.